Вітаю! Ви дивитесь соціальний проект «Наші вдома» про підтримку військових та ветеранів у цивільному житті. Сьогодні поговоримо про стосунки на відстані під час війни, як берегти кохання крізь кілометри та перевірку часом, а також про те, як відновити втрачену гармонію у стосунках. Ми не поруч, як нас можна назвати повноцінною родиною? У нього і так багато справ, щоб ще думати про мене і наші стосунки. Такі думки можуть виникати у жінок та партнерок військовослужбовців і створювати ілюзію того, що на фоні війни їхня сім'я не така вже й важлива. Однак ця думка оманлива, адже для більшості військових теплі міцні стосунки означають, що на них чекають, про них піклуються та підтримують. Розуміння, що вдома все добре, може допомогти військовослужбовцю краще зосередитися на своїх службових обов'язках, дати сили і наснагу дбати про себе і своїх побратимів. Але як підтримувати близькість із захисником? Найперше, вам потрібна постійна комунікація, адже зберігати зв'язок надважливо. Однак інколи специфіка виконання певних бойових завдань може цьому завадити. У такі моменти варто розуміти, що це зовнішні обставини, на які ні ви, ні ваш коханий вплинути не можете. Важливо ділитися з коханою людиною своїми справами та новинами. Це зблизить вас, навіть коли ви на відстані. А спільні плани для вашої родини та прагнення до спільного майбутнього можуть об'єднати ще більше. Турбота та підтримка – основа міцних стосунків. Важливо не забувати, що турбуватися треба не лише про коханого, а й про себе в першу чергу, дорогі жінки. Тож дозвольте собі жити не лише службою чоловіка. У кожній парі на відстані по-різному, але все ж таки настає переломний момент, особливо якщо є постійний стрес на фоні війни. Саме тому розвиток стосунків під час війни залежить від того, що було між партнерами до цього, чи були вирішені старі проблеми, які відчуття переслідували, в який бік усе рухалося. Війна оголює проблеми в парі, які були раніше. Що важливо пам'ятати? Що слушного моменту не існує, немає правильного часу для того, щоб закохатися, розлучитися чи одружитися. Ваші почуття – ось що важливо. Нехай вони будуть дороговказом, який допоможе розібратися не тільки у стосунках, а й в собі.
Кожен переживає кризу. Пам'ятайте про це в складних і суперечливих ситуаціях. Усі по-різному переживають те, що відбувається, але те, що нелегко усім, це сто відсотків. Говоріть і тоді, коли все добре, і коли не дуже. Проговорювання проблеми допоможе донести ваші емоції та відчуття до партнера. Так ви почуєте один одного. Час складний, але не варто відкладати роботу над стосунками на після перемоги. Це лише все ускладнить. Якщо маєте змогу, знайдіть психолога, який допоможе розібратися. Що трапляється зі стосунками під час війни? Апатія. Коли людина отримує досвід, який виходить за рамки сприйняття, трапляється шокова травма. У зв'язку з цим мозок немовби вимикає всі почуття, які раніше вирували всередині нас, і вмикає емоційний автопілот. Так психіка не витрачає ресурси на емоції та зосереджується на тому, щоб прийняти ситуацію та адаптуватися до неї. Це впливає на всі сфери життя, але на романтичні стосунки найбільше, адже тут ми постійно в контакті з іншою людиною. У такому випадку складно взаємодіяти, а тому для початку необхідно розібратися у власних відчуттях та переживаннях. Зближення. Якщо до війни люди мали здорові стосунки, то під час неї вони взагалі стають надійною опорою для відновлення нормального життя. На фоні болю, горя, втрати дому та іншого ми починаємо більше цінувати ту безпеку і стабільність, яку дає нам партнер. Через це непоодинокими є випадки фронтових одружень або планів зробити це одразу ж після перемоги. Не обходиться тут і без впливу гормонів – окситоцин у жінок та вазопресин у чоловіків, виділення яких стимулює боротьбу організму зі стресом. Нам хочеться частіше відчувати це полегшення, тому підсвідомо ми бажаємо бути поруч із партнером. Можливе і розставання. Одного дня ми прокинулись під звуки сирен, і основне, що було дійсно важливим у той момент – відновити відчуття безпеки. Щоб зробити це, потрібно було взяти себе в руки для ухвалення складних рішень, організувати себе, інших людей, попіклуватися про тих, хто поруч, та багато іншого. Крім того, треба було опанувати невимовний біль від ситуації, що склалася. По суті, це боротьба із внутрішнім емоційним станом і з зовнішніми подіями, а боротьба завжди вимагає ресурсу. Якщо до війни людина перебувала в не дуже комфортних для неї стосунках, де для досягнення компромісу необхідно було докласти чималих зусиль, то під час війни на компроміс може вже не вистачити енергії.
Крім цього, додаються раніше непроговорені та непропрацьовані проблеми, невпевненість у партнері, а тому стосунки стають скоріше тягарем, аніж відрадою, рятувальним колом. Через це пари можуть закінчувати відносини, щоб не заважати один одному. Під час війни укладається багато шлюбів, це важливо пам'ятати. Пари створюють сім'ї, народжують дітей, це дуже надихає. Тому маю кілька порад, як вберегти стосунки на відстані під час війни. По-перше, дуже важливо мати плани на майбутнє. Навіть якщо ви на відстані, у вас мають бути спільні мрії та плани. Деякі партнери не можуть планувати, бо це їх тривожить, але мріяти разом – це дуже круто. Це підсилює відчуття, що ми все одно будемо разом, попри те, що зараз ми окремо. По-друге, дуже важливим є час разом. Якщо навіть ви на відстані, то все одно можете сходити разом на каву онлайн, він в одному місці, вона в іншому. По-третє, дуже добре мати спільні інтереси. Наприклад, купити та надіслати додому чергову настільну гру у домашню колекцію. Хай буде. Робити щось, що зараз цінне для обох. Пам'ятайте, що зараз кожна пара, в якій хтось воює, переживає невідомий раніше досвід та змінюється. Дуже важко побачити зміни у стосунках, коли пара щодня разом. Але якщо ми певний час відсутні, а потім з'їжджаємося, то помітимо, що в когось змінилися звички, бачення чи смакові уподобання. Тому важливо обговорювати ці зміни тут і зараз, мати цей спільний простір. Ми сходимося у стосунках, щоб нам було добре, тож це добре має продовжуватися. Частина жінок були в очікуванні, що ось-ось буде перемога і вони повернуться. Але минуло вже багато часу, тому дуже важливо продовжувати спільне життя на відстані. А як продовжувати, кожна пара може згадати, що їх надихало раніше і що підтримує зараз. І просто продовжувати це робити. Чи не єдине, що лишається зараз у сімей військових, це спілкування телефоном. Як же знаходити правильні слова? Це певна навичка. Важливо розуміти свої потреби, а потім правильно їх доносити. Найперше візьміть за правило «я» повідомлення. Говоримо лише про себе. Дуже добре спрацьовує, коли ми говоримо, як саме себе почуваємо, що турбує, про що переживаємо, але не звинувачуємо партнера.
Я відчуваю злість, тому що ці слова мене ранять. Це відрізняється від слів «ти мене дратуєш тим, що ти говориш». Тобто я почуваюся роздратованою, я злюся на ось це, мені боляче від цього. Це правильні форми повідомлень. Не пробуйте говорити «тобі все одно, як росте наш син, ти мало цікавишся, тобі байдуже». І дуже важливо говорити, що конкретно ви хочете. Я хочу, щоб ти частіше телефонував. Я не відчуваю твою підтримку. Якщо ви хочете поговорити з партнером, сядьте і випишіть, як я себе почуваю у зв'язку з тим, що він отак робить, та чого я насправді хочу. Адже коли ми говоримо від себе і про себе, то партнер почуватиме більше співчуття, а не агресію у відповідь, бо його звинувачують. Якщо вас хвилює якась ситуація або, на ваш погляд, партнер поводиться незрозуміло, запитайте без претензій, а що тебе мотивує вчиняти саме так? А що для тебе важливо зараз? Дуже важливо пам'ятати, що в моменті розмови на відстані важко зрозуміти, що відбувається у партнера і чому він зараз так говорить. Коли чоловік військовий, а жінка його чекає, то часто у них обох високий рівень втоми. А коли є втома, то важко дати підтримку і бути опорою. Про це часто говорять на групах підтримки. Мені дуже важко, але і йому важко, тому ми більше сваримось. І виявляється, що обоє агресують і конфліктують через те, що мають однакові потреби, прагнуть підтримки. Але вони не помічають цього. Зараз партнери на відстані обоє зранені, і важливо побачити, що відбувається з партнером крізь призму того, який досвід він переживає. Можливо, його досвід зараз такий, що він не може вам дати того, що ви потребуєте. Не тому, що не хоче, а тому, що не може. Якщо у стосунках з'явилась тріщина, зникло взаєморозуміння, то єдине, що ви можете зробити, це не мовчати, говорити. Розмова – це дієвий спосіб досягнення психологічної близькості, коли одна людина говорить, а інша слухає, і навпаки. Не всі пари, які розмовляють, досягають психологічної близькості, бо для її досягнення потрібні три важливі умови в розмові. Увага до того, хто говорить, екологічні коментарі та вміння слухати – все це зміцнює зв'язок у парі, викликаючи приємні думки, наприклад, мене чують, я відчуваю себе комфортніше.
Психологічна близькість – це потужний еротичний стимул і в деяких випадках найнадійніший афродизіак. Ціль гармонійних стосунків у парі не в тому, щоб партнери не сварились, а в тому, щоб могли отримувати задоволення та відчувати себе живими, цілісними та потрібними. Бережіть себе та один одного. Слава Україні!
Наші вдома це спільний соціальний проєкт благодійного фонду «Свідомі» та телеканалу «Конкурент ТІВІ».